Скажіть, будь ласка, навіщо так ревнувати до української мови, коли така є любов до англійської? Локдаун, блекаут. Що в українській мові нема слова карантин, нема слова затемнення? Що якщо американські щось, американці чимось нам допомагають, так що їм зад лизати? Чи, чи, чи що? Якщо поставили мету розмовляти українською мовою, щоб усі, щоб усі це робили, так, будь ласка, предоставляйте українською мовою. Це ж, це ж звичайні слова, це ж не назви якихось фірм чи місць, які ж можна перекладати. Але це е, звичайні слова. Тільки українською, тільки англійською мовою. Може перейти вже на англійську? Були ж такі умники в Верховній Раді, які пропонували, щоб е, літери української мови перейшли на латиницю. Розмовляйте українською мовою. У нас дуже багато слів і, і багата мова. Слава Україні! Хай вам щастить!